дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік, який нарешті дозволив подивитися на смартфони по-новому. Ну, принаймні в лінійці смартфонів Samsung. Технічні характеристики відходять на задній план, хоча, як і раніше, трохи важливі. Функції, софт, штучний інтелект виходять на перший план. Іронія в тому, що Samsung – це перший бренд, який заскочив на цей потяг під назвою ей ай, що дуже швидко мчить, і за фактом зараз Samsung знаходиться в цьому питанні реально в авангарді. Зручні функції Galaxy ей ай починають поширюватися з неймовірною швидкістю по модельному ряду, і тепер, щоб спробувати це все в ділі, не обов'язково купувати найдорожчий смартфон. Для фанатів бренду є своя модель під назвою Galaxy еф і. Цьогоріч це ес двадцять чотири еф і. І почну я саме про те, які функції Galaxy ей ай Samsung завезла в цей смартфон. Порівняємо з іншими флагманами серії. А, і мало не забув, щоб було веселіше дивитися на цей огляд, ми сьогодні розіграємо цей смартфон серед всіх глядачів і підписників каналу. Умови розповім трохи пізніше. І так, Samsung Galaxy S двадцять чотири еф і – це смартфон, який, на мій погляд, втиснувся в модельний ряд ес двадцять чотири серії десь між компактним Galaxy s двадцять чотири і Galaxy s двадцять чотири плюс. Тепер лінійка смартфонів має такий вигляд. Хочеш найдоступніший флагман? Ось тобі Galaxy S двадцять чотири на шість цілих дві десятих дюйми. Хочеш смартфон побільше, але не сильно дорожче? Ось тобі Galaxy s двадцять чотири еф і. Потрібен смартфон у такому ж розмірі, але зі ще дорожчими матеріалами корпусу і більш флагманськими характеристиками Galaxy S двадцять чотири плюс. Ну а далі ви і так знаєте Ultra і Galaxy Fold. S двадцять чотири еф і підтримує всі нові фішки штучного інтелекту, крім однієї. Зараз розповім. Circle to Search від Google допомагає легко шукати те, що вас цікавить, природно на нього поширюються і сервіси від Google. Gemini, як-ніяк смартфон Samsung для Google за фактом цінніше, ніж власні пікселі. Партнери понад усе, як то кажуть. Перекладач миттєво перекладає особисті розмови, навіть якщо ви не в мережі, це теж є. Chat Assist виправляє помилки та допомагає покращити ваші повідомлення. Note Assist упорядковує процес створення нотаток, автоматизує форматування та переклад. Це суперзручна функція, якщо ви використовуєте застосунок Samsung Note. Є ще Transcript Assist, він швидко перекладає аудіозаписи та транскрибує їх. І є ще одна функція, яку я на смартфонах Samsung дуже часто використовую. Вона навіть змусила мене використовувати власний браузер від Samsung. Це Browsing Assist. Воно все це підсумовує та перекладає будь-які веб-сторінки. У цьому смартфоні також є багато опцій Galaxy ей ай, пов'язані з генерацією зображень. За текстовим запитом є. І немає єдиної функції, це функції ескізи, коли ти можеш від руки намалювати об'єкт на фотографії, а нейронка Там щось домалює. І причому вона це робить дуже круто на Galaxy Fold. Подейкують, що в майбутньому ця фішка з'явиться і в інших смартфонах Galaxy. Щодо дизайну, тут класика. Дизайн смартфонів Galaxy став настільки мінімалістичним, що саме це стало відмінною рисою пристроїв. Вони впізнаються за своїм мінімалізмом. Найадекватніший дизайн камер, плоскі грані, цікаві відтінки. Samsung пізнала дзен у питанні дизайну, і було б непогано, якби все таки тривало. Цього разу різниця між Galaxy S двадцять чотири F E і звичайними S двадцять чотири мінімальна. Процесор той самий, Exynos двадцять чотири двадцять на чотири нанометри. До речі, процесор то хороший вийшов у Samsung. Взагалі без жартів, самодостатній процесор, а ми про це якось забули. У моделі S двадцять чотири F E збільшили камеру охолодження, і цікаво те, що саме в цій моделі Samsung робить акцент на мобільний геймінг. Ось вам і охолодження краще, і функція Vision Booster для кращої видимості картинки на екрані навіть при сонячному освітленні. Екран з роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Це все той самий флагманський AMOLED два ікс з підтримкою сто двадцять герц. У смартфона вісім гігабайт оперативної пам'яті, акумулятор на чотири тисячі сімсот міліампер на годину. Все, що я описав вище, чітко лягає в концепцію того, що цей смартфон багато в чому перебуває між S двадцять чотири і S двадцять чотири плюс. Так, S двадцять чотири класичний – це флагман-флагман, але це флагман з екраном шість і два дюйми. S двадцять чотири F E – це смартфон з більш великим екраном. Що по камерах? Ось тут є відмінності. Основна на п'ятдесят мегапікселів, ультраширик на дванадцять, телефотооб'єктив на вісім і селфі-камера на десять. Щоб довго не тягнути, ви маєте знати ось що. Основна камера і ширик конкурують з будь-якими смартфонами в питанні фото. А в питанні запису відео, окрім яблука, не зможе позмагатися з Samsung у кольорах, деталізації та стабілізації більше ніхто. Оскільки технічно зум-камера тут не флагманська, це вирішили компенсувати алгоритмами Intelligent Zoom. Нейронка витягує фото, зроблені на довгій фокусній відстані. Зарядку обмежили потужністю в двадцять п'ять ват, блок живлення потрібно докуповувати окремо. Це вже класика в наш час. Захист від вологи і пилу тут незмінно ай пі шістдесят вісім, і за це реально респект. І начебто я нічого не забув, але цього року мене не покидає відчуття, що серія F E тільки зараз, у двадцять четвертому році, дісталася до своєї, скажімо так, зрілості. По суті, це додатковий поштовх для продажів смартфонів лінійки Galaxy S двадцять чотири, і робиться це дуже вчасно, під кінець року, коли люди купуватимуть собі нові пристрої напередодні різдвяних свят і Нового року. Технічно, насправді, у мене взагалі немає претензій до цього смартфону, цього разу він повністю виправдовує своє призначення. Трохи спрощена версія флагмана і, головне, з новими програмними фішками у вигляді Galaxy A I. Робота з Galaxy Notes виходить абсолютно на новий рівень. Цього року, працюючи на смартфонах Samsung, я навіть, як я вже сказав, привчив себе користуватися рідним браузером Samsung, тому що саме там працює зручна опція під назвою Summary, яка видає мені стислий зміст величезних статей і матеріалів, і це супер зручно для підготування новин на YouTube каналі і так далі. Фішки штучного інтелекту абсолютно непомітно стають нашою повсякденністю. Я зі свого боку можу сказати, що в моїй роботі багато процесів прискорилися кратно. Робота з текстом і сценаріями, робота з перекладами, підготовка матеріалів для новин, як я вже казав, і для оглядів тощо. І тепер багато опцій доступні на смартфонах, які коштують дешевше, ніж класичні флагмани цих років. І я знаю реакцію деяких людей, вони скажуть, за ці гроші краще купити торішній флагман. Скажу так, це думка меншості. Більшість прийде в брендовий магазин Samsung і вибере модель, яка вийшла щойно. Бо купівля – це ще й трохи ритуал, у якому свіжість моделі має велике значення. Тепер конкурс. Я не знав, як його провести і як розіграти цей смартфон, тому придумав просту механіку. У коментарях до цього відео напишіть, яку з опцій штучного інтелекту Galaxy A I ви б хотіли спробувати. В цьому коментарі обов'язково напишіть місто, в якому ви живете. А я через тиждень за допомогою окремого сервісу вибору випадкового коментаря визнаю переможця і результати цього конкурсу викладу в наш з вами телеграм-канал. Посилання буде в описі до цього відео. Бажаю вам удачі, беріть участь, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!